Що загрожує індустрії майнінгу? Які правила регуляції криптовалют ухвалив Європарламент? Де і як люди забувають про свої токени на семизначні суми? Та хто з відомих брендів інвестує великі кошти у штучний інтелект? Про це все в найближчі хвилини. Підписуйтесь, жміть лайки та колокольчики. Починаємо! M N B C крапка info представляє подкаст «п'ять новин, що змінили криптосвіт на цьому тижні». Сьогодні двадцять шосте квітня, і це наш вже сьомий випуск подкасту, який протягом трьохсот секунд розповість вам про п'ять найбільш визначних подій в криптосвіті. Погнали! Перша новина. Трейдер заробив десять мільйонів, збільшивши свою інвестицію майже на сто тисяч відсотків. За інформацією від аналітиків Lookonchain, анонімний інвестор придбав дев'яносто п'ять мільйонів токенів Гаммі на дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів і заробив на цьому десять мільйонів доларів. Здавалось, чим ця історія відрізняється від інших? Річ у тім, що щасливчик зробив транзакцію за дванадцять хвилин до офіційного запуску токена. Інвестиція відбулась у тому ж блоці, в якому розробник додав ліквідність. Швидкий заробіток трейдера викликав дискусії в спільноті. Деякі користувачі висловлювали здогадки, чи це просто кмітливість або випадковість, чи все ж таки була наявність інсайдерської інформації.
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – ю ес ді ті, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в дві тисячі двадцять четвертому році. Друга новина. За даними Arkham Intelligence, мільйони доларів застрягли в DeFi мостах. Аналітична платформа виявила значну кількість криптогаманців, кошти з яких застрягли у різноманітних DeFi мостах загальною вартістю у мільйони доларів. Власники десятків рахунків, серед яких відомі особистості та великі компанії, такі як співзасновник Ethereum Віталій Бутерін або біржа Coinbase, просто забули про свої шести- та семизначні суми. За даними дослідників, ці активи довгий час залишаються невикористаними через відсутність нагадувань трейдерам про необхідність вручну забрати свої кошти. Представники платформи вже повідомили власників про знаходження їхніх активів у завислому стані.
Третя новина. Майнери біткоїнів можуть перейти до сектору штучного інтелекту після халвінгу. Згідно зі звітом CoinShares, біткоін-майнери розглядають можливість переходу до сектору штучного інтелекту після халвінгу через збільшення операційних витрат. Зокрема, компанії Bit Digital, Hive та Hut вісім вже активно інвестують у ШІ та розробки на його базі. Очікується, що середні витрати на видобуток одного біткоїна після халвінгу складуть п'ятдесят три тисячі доларів, що майже вдвічі більше, ніж у четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Але, попри такий прогноз, поки що доходи майнерів залишаються на високому рівні. Четверта новина. Coca-Cola інвестує одну цілу одну десяту мільярда доларів у сферу штучного інтелекту. Coca-Cola Company оголосила про партнерство з корпорацією Microsoft з метою впровадження ШІ технологій у свої бізнес-процеси. За даними прес-релізу, Coca-Cola інвестує одну цілу одну десяту мільярда доларів у розвиток сервісів на базі штучного інтелекту та хмарних служб Microsoft, включаючи продукти Azure OpenAI Service, Copilot та інші проекти. Партнерство спрямоване на експериментування з ШІ технологіями для підвищення ефективності корпоративних процесів. П'ята новина. Європарламент прийняв нові правила протидії відмиванню грошей, що стосуються криптовалют. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у Європарламенті було затверджено нові правила боротьби з відмиванням коштів, які тепер включають заходи для сектору цифрових активів. Закон вимагає від фінансових посередників збирати додаткову інформацію про користувачів та здійснювати глибоку перевірку клієнтів, що користуються криптовалютами для платежів. Також запроваджено повну заборону на анонімні платежі через кастодіальні гаманці та використання конфіденційних монет, а сервіси, що надають приватність, визнані незаконними.
Порада на вихідні від чата G P T.
На вихідних влаштуйте собі криптодетокс, вимкніть усі сповіщення про курси і проведіть час без екранів. Перезавантаження гарантовано, а повернення до реального життя більш прибуткове. Підпишись, щоб почути нас за тиждень з порцією криптоновин, які змінять твоє життя.